Вифлеємі у яскині, гей, нам, нам, народився, народився Господь сам, народився, народився Господь сам. На сіночку в жолобочку, гей, нам, нам, дитя Боже, Господь сам, дитя Боже, Господь сам. А Марія, як лелія, гей, нам, нам, сповиває та співає Господь сам, сповиває та співає Господь сам. Батько Йосип Бога просить, гей, нам, нам, благодаті для дитяти Господь сам, благодаті для дитяти Господь сам. А ми, люди, помолімся, гей, нам, нам, дасть нам кращу долю Господь сам, дасть нам кращу долю Господь сам.
У цей славетний день приходу на землю сущого Бога в особі Ісуса Христа, Спасителя світу, дозвольте, шановні християни, привітати нас всіх цим нашим вікопомним різдвяним привітанням «Христос народився».
Вже в минулій нашій зустрічі я нагадував, що від нас ворог може вкрасти колоритність святкування Різдва, мистецькі усі, всю красу його і народну творчість, хорові колективи і багато іншого. Але нетлінний скарб Божої ласки і Божої непереможної сили, благодаті жодний агресор не може із душі християнської, чисто християнської душі вирвати і знищити. Коли ми читаємо сповіщення пророка Ісаїї, дев'ятий розділ про Різдво Христове, то ми бачимо, що звернення є, як і там на Вифлеємських полях, до усього людства. Пам'ятаємо, ангели сповістили: ми сповіщаємо вам велику радість, яка буде усім людям, всьому людству. І ось послухаймо пророка Ісаїю, дев'ятий розділ. Народ, який в темряві блукає, побачить світло велике, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Знову ж таки акцент народ, людство. Це не говориться про єврейський народ, чи окремо український, чи інший. Ти до Господа звертаєшся, ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість, звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли здобич ділять. Бо ярмо, що його погнобило, і палицю, що його побивала, і тростину угнобителя його, ти потрощиш, як за днів Мадіама. Бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, а дадуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир Його На Давидовому престолі і в царстві він сяде, щоб утвердити і укріпити його судом справедливим відтепер аж навіки ревна Господа, Бога Вседержителя, це вчинить. Здається, ніби божественний погляд бачив нашу недолю від лютого загарбника. Вся тематика Різдва присвячена визволенню пригнобленого народу і перемоги над лютим агресором-убійником. Перед цим пророцтвом у попередньому восьмому розділі Господь знову заявляє, Він знав, що воєнні криваві акції безбожних людей будуть одним із основних аргументів діяльності сатани у роді людському. І тому Господь не може залишатися безучасним, нейтральним, відстороненим. Він не просто вносить свої теоретичні думки, теологічні, Він заявляє про свою переможну, всеперемагаючу діяльність проти людської демонічної агресії. Згадаймо ці слова у восьмому розділі цієї ж книги Ісаїї пророка, з дев'ятого текста. «Ворогуйте собі, народи». Знову ж таки звернення не до одного чи двох народів, а до людства. Але тремтіть, вважайте всі далекі землі, озброюйтеся, але тремтіть, оперізуйтеся до бою, але тремтіть. Тричі. Складайте задуми, та вони в ніщо обернуться. Виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог. Тут не можна додавати жодних коментарів. Це вирок всемогутнього Бога будь-якому людиноненависнику, агресору і катові людського роду.
Звичайно, у час, коли, як я вже нагадував, в попередній нашій зустрічі ми живемо, Україна живе між двома нищівними полюсами. Полюсом злоби воєнної агресії з півночі і полюсом морального духовного знищення, розтління, яке формується на теренах боговідступницьких європейських народів. Другий полюс більш небезпечний, тому що сатані спочатку треба знищити душу людську, як ми кажемо, дух людський, перетворити людину у безгласного аморфного раба, а тоді можна з ним робити що завгодно, загарбувати, знищувати, обдурювати, вести в полон. І, звичайно, коли нас весь час безвірники і провокатори провокують і запитують, за що Бог карає Україну, це означає, що Бог карає безбожну Україну, а побожного агресора благословляє. Це голос із преісподні, як то кажуть. Український народ бореться. Як би не було, можливо, він не є так високодуховний, він багато втратив своїх духовних цінностей, особливо за роки дарованої йому незалежності. Але він став все ж таки могутнім спротивом як проти фізичної воєнної агресії. Ніхто не думав, що така навала буде тривати так довго і не досягне своєї пекельної мети. Але особливо він бореться проти внутрішньої розтлінної агресії. І, звичайно, що це є велика цінність в очах Господніх. Це найцінніший різдвяний дарунок, який маємо від Господа, і з яким ми йдемо впевнено до перемоги світла над всілякою темрявою і кровопролиттям. Господь на нашій стороні, і Він веде нас до перемоги.
О, вірні, прийдіть всі, з радістю й хвалою, прийдіть ви всі разом у Вифлеєм.
Прийдіть з хвалою для царя всіх ангелів, прийдіте, поклонімось, прийдіте, поклонімось, прийдіте, поклонімось Господу. Ангельські хори прославляють Бога, співають на небі всі вірні Його. Слава на небі, хай йому лунає. Прийдіте, поклонімось, прийдіте, поклонімось, прийдіте, поклонімось Господу.
Ми можемо бути гідні і вдячні Господу, що у такий лихолітний час, який доводиться нам жити нашому народові, у нашому народі збереглися незнищенні, нетлінні, Богом даровані моральні цінності, духовної мудрості, безстрашності, солідарності. І в той час, коли, якщо не можуть нас вбити смертодійними своїми знаряддями, широким фронтом сатанинським іде моральна атака на наш народ, щоб він став переляканий, розгублений, щоб він перестав вірити тому, який сказав, що мені дарована всіляка влада на небі і на землі, та наш Спаситель після славного свого Воскресіння. І здавалось би, що в той час, коли народ наш спливає кров'ю і гинуть найкращі сини наші і дочки, руйнуються здобутки нашого життя економічного, приватного, що треба було би оцим силам підступним, розтлінним вже вгамуватися. Але в сатани є інший план. Він знає, що народ найкраще подолати, коли в нього забрати Божу сутність, тобто вбити його душу, так як ми кажемо в народі, дух його. Об'явлені святого Іоанна в Апокаліпсисі в одинадцятому розділі, в той час, коли вже повною мірою звершуються Божі суди на землі, ми чуємо голос безбожників, голос поганських народів, які не дали Божому світлу проникнути в їхні душі. вісімнадцятий текст. Та розлютувалися погани, язичники, і настиг їх гнів твій, Божий гнів, і пора мертвим суд прийняти і дати нагороду слугам твоїм пророкам, і святим, і тим, хто боїться імені Твого, і малим, і великим, і знищити тих, що нищать землю. Тому ми ще раз повертаємося до пророка Ісаїї, в якому не просто картинно, художньо зображена славетна подія Різдва Христового, а великі соціальні, національні, міжнародні, позитивні наслідки оцього приходу сущого Бога на землю Різдва Спасителя. Ось одинадцятий розділ книги пророка Ісаїї. І спочине, другий текст читаю, і спочине на ньому, тобто на Спасителі нашому, Дух Господній, Дух премудрості і розуму, Дух поради і міцності, Дух знання і побожності, і сповниться страхом Божим, і судитиме він не як око бачить, і не як вухо чує, присуд видаватиме. По справедливості він судитиме вбогих, а справи злиденних на землі по правді буде вирішувати. Палицею слова Ударить він землю, а безбожного погубить духом уст своїх. Ось яка зброя. Йому достатньо сказати слово, йому достатньо свою волю, свій закон перетворити у каральну палицю. Коли я нагадував, що перед падінням режиму, який лякав цілу землю, оці ентузіасти християнські не тільки в нашій, в цій імперії, яка була ще єдина, але в світі був заклик молитися за кожного члена цієї політичної верхівки. Я не буду називати, як це називалося, ви добре пам'ятаєте. Дехто дуже це не сприймав, а це було дуже просто. Ми молитвами посилали їх перед судовий престол Господній. Боже, почни судову справу з ними персонально. І персонально ми бачили, як вони падали. І врешті-решт уся ця зловіща піраміда впала. Господь вчора, сьогодні і навіки Ісус Христос є той самий, що ви бачите на вівтарі, на фронтоні храму, звідки ведуться ці передачі. Який у Господа кінцевий план? Чи до віку сатана, лютий агресор, буде безчинствувати? Чи до віку буде глумитися над невинними людьми? Чи до віку буде юродствувати, зловживати іменем Господнім, створивши собі катівського вже релігійного провідника і йому поклонятися? Чи прийде час, коли цьому ідольству Бог покладе кінець? Ось як Бог це сповістив через цього ж Ісаїю пророка в другому розділі. Читаю з одинадцятого тексту. «Поникнуть горді погляди мужів, і піднесені голови людей будуть принижені. Один Господь буде високим того часу. Бо день Господа Вседержителя прийде на все горде і зарозуміле, та й на все, що високо несеться, і все воно буде понижене.
І на всіх, що як кедри ливанські високо вгору себе підносять, на всіх, що як дуби башанські, і на всі високі гори і узгір'я, і що вгору пнуться, і на кожну високу башту, і на всякий мур міцний, і так далі. І ось результат. І повалиться величність мужів, і гординя людська нагнеться, один тільки Господь буде високий в той день, а всі ідоли щезнуть. Ви скажете, коли? Найперше плекаймо цю перемогу Божу у душах наших. Відкиньмо усяку язичницьку гидоту, солідаризуймося, об'єднуємося навколо всеперемагаючого Спасителя нашого, молімося щирими молитвами і нашу кривду складаємо перед нетлінним, незнищенним Божественним троном Божої благодаті. Тому що Різдво Христове – це Різдво антивоєнне, це подія людської, загальнолюдської рівності, правосуддя, захисту злиденних і знедолених людей і подолання всілякої найгарячішої і найлютішої воєнної кризи. Господь стежить за кривдою нашого народу, і наші сподівання ніколи не будуть намарно. Тому щиро привітаємо Спасителя. Йому не потрібно наших дарунків у день Його народження. Йому потрібно, щоб ми народилися заново, духовно сильні, непереможні, нездоланні люди, які так скривджені, але які є на долонях Господніх написані Його відсвяшними ранами. Звичайно, час наш прийшов до закінчення, мусимо прощатися. І ще раз сердечно нас всіх вітаю нашим різдвяним привітанням. Христос народився, прославляймо Його. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць покотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.